Сьогодні ми підводимо перші підсумки. Сьогодні ми закриваємо офіційно офлайн нашу частину програми. Ви вчилися майже три місяці, у вас було дуже багато різних заходів. І я щиро сподіваюся, що всі ці зусилля, які вкладені в освітню програму «Зростай два нуль», яка реалізовується в рамках проекту Good Governance Fund «Інклюзивна економіка», імплементатором проекту є Apt Global у партнерстві з Міністерством економіки України. Ми щиро сподіваємося, що всі ці наші зусилля в рамках освітньої програми для вас стали і стануть поштовхом або для відкриття власної справи, або для масштабування і розвитку підприємництва, які у вас є.
Ідея відкрити власний бізнес, ризикнути, зважитись, повірити в себе, взяти на себе цю гігантську відповідальність, мені здається, таким гігантським викликом.
Коли у вас є ідея і горять очі, не треба на когось сильно зважати, просто треба йти до цієї мрії, і ви обов'язково досягнете результату. Саме ви в цей час є прикладом того, як розвивається підприємництво в Україні, як будуються нові бренди.
І я впевнена, що буквально зовсім скоро ви самі станете тим успішним прикладом, який буде надихати інших підприємець, інших жінок і дівчат створювати і відкривати власну справу і рухатися в напрямку зміцнення української економіки.
Я страшенно пишаюсь бути в цьому колі. Я хочу, щоб ви пишались самі собою, що ви це робите, і знали, що вас цінують.
To congratulate you all um, for your tremendous efforts in graduating from this excellent and inspiring program, Grow two point zero. I also wanted to say a word expressing my own personal solidarity and that of the U K government with the people of Ukraine at this difficult time. I want to celebrate the bravery and the determination of each and every participant from all of those groups. And I am fully confident that your enterprises will change your local areas, your cities, and your towns and your country. All of these women are empowered with new knowledge, skills, and opportunities to contribute to Ukraine's e- economic recovery and growth. And as I said, the U K is incredibly proud of our contribution to women's economic empowerment.
Through this program, and I want to assure you that the U K will continue to stand with Ukraine on this journey towards an inclusive and sustainable recovery, and will remain committed to ensuring that Ukrainian women play a full and equal part in that process. Дякую and Slava Ukraini.
Я щиро бажаю вам успіхів, прибутків, надзвичайно гарних клієнтів, партнерів. І ми сподіваємося, що нашою програмою доклали до цього зусиль.